Вітаю, друзі! 16 липня 2025 року. Оце бачите, я показував Sunrise великий, вирвав раніше, а це дітки. Були малі, а зараз підросли і стало їх так багато. Дітки, вони самі смачні. І таким чином термін споживання цього персика Sunrise, ну, триває десь 2 тижні. Але сьогодні я покажу вам нектарин НЕКТАРЕД 4, який вже майже дозрів. Теж ранній, ну, середньоранній, дуже урожайний, дуже. Це цього року тут небагато. А завжди, завжди на ньому обліплено. І калібр у нього гарний, до 150 грам, але термін дозрівання і смак його просто чудовий. Бачите, навіть цього року такого незвичайного і тяжкого урожай добрий. Зараз я обірву і покажу вам детальніше. НЕКТАРЕД 4. Ну, хто скаже, що поганий персик? Нектарин. Зараз скуштуємо. Скуштуємо НЕКТАРЕД 4. Красиво, м'якуш, соковитий, кісточка майже вільна, не приросша. Зараз скуштуємо.
Друзі, смак безподобний. Солодкий і легка кислинка. Ну, баланс капітальний. Соку взяв і випив. Нектаред 4. Друзі. Отак. Щоб було красиво. На все добре. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.